Івано-Франківська філія відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна відзначає 15 років від дня заснування. Це одна з кращих філій університету. Директор навчального закладу, який перебуває на посаді вже багато років, про здобутки говорить скромно. Вихваляє передусім університет, який входить у п'ятірку кращих приватних вищих навчальних закладів в державі.
Відкритий міжнародний університет розвитку людини – це надзвичайно великий і потужний університет. На даний час він має 31 територіально відокремлений структурний підрозділ. З них 13 інститутів, 3 філії і 17 коледжів. На даний час в нашому університеті навчається близько 18 тисяч студентів разом із ТВСП.
Тобто з філіями по всій Україні?
Так, з філіями, так, по всій Україні. І він має, крім навчальної роботи, і досить потужну наукову діяльність. Тому що сама базова структура має 6 інститутів, факультет біомедичних технологій, коледж освіту, а також науково-дослідний інститут. У нас ще функціонує аспірантура і докторантура. Ми маємо 10 напрямків аспірантури, 2 з них докторантури – це економіка підприємства і юридичний напрямок, і 5 вчених рад по захисту, з них 2 докторські – це юристи і економісти. В рік у нас захищається приблизно 45-50 кандидатів, з них 5-6 докторів наук. Тобто університет сам себе забезпечує науковими кадрами і допомагає іншим навчальним закладам, структурам теж підвищувати свій науковий потенціал.
Івано-Франківська філія є одним із невеликих підрозділів університету. Тут на денній і заочній формах студенти мають можливість отримати кваліфікаційний рівень бакалавра чи молодшого спеціаліста. Вивчають три спеціальності, а викладають кваліфіковані викладачі, кандидати і доктори наук.
Діяльність нашої філії розпочалася ще з 1999 року і була, звичайно, реорганізована протягом цих 15 років, але є достатньо у нас великі перспективи. І починаючи з 2001 року у нас були відкриті три спеціальності: це програмна інженерія, правознавство і видавнича справа та редагування. Звичайно, також кафедри і спеціальності пройшли певну реорганізацію, були змінені як керівний склад кафедр, так і самий колектив кафедр. І скажу, що на сьогоднішній день у нас є перспективи до покращення кадрового резерву кафедр, адже на сьогоднішній день у нас працюють три доктори наук, 25 кандидатів наук, доцентів, старших викладачів і викладачів з вищими категоріями понад 20, і, звичайно, два заслужені журналісти України, якими також ми пишаємося.
В University Ukraine створені всі умови для навчання студентів з обмеженими можливостями, тобто вадами зору, слуху чи опорно-рухового апарату. В Івано-Франківській філії навіть діє програма підготовки студентів за дистанційною формою викладання. Навчання для таких студентів здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету та фонду інвалідів.
Ця програма почала діяти ще 2000 року. Ініціатором її був наш університет. Тоді мер міста Шкутяк підтримав її, і саме через відділ сім'ї молоді ця програма вона функціонує до сьогоднішнього дня. На ній навчалося більше 50 студентів, які мають вади зору, слуху та опорно-рухового апарату. За ними кожним студентом закріплений викладач-консультант, викладач-тютор, який раз або два рази в тиждень згідно графіку відвідує студента. Для них також закуплено містом відповідну комп'ютерну та організаційну техніку. І ми через інтернет, через скайп в деяких питаннях з ними зв'язуємося, а по деяких питаннях ми працюємо як із звичайними студентами. Є такі можливості їм, то вони приїжджають і слухають пари. Тут, якщо ні, всі матеріали є в електронному варіанті, їм надаються для опрацювання. На даний час у нас навчається двоє студентів, це Мах Оля і Максим. Вони повністю незрячі. За ними закріплені волонтери, за ними закріплені викладачі-консультанти, які допомагають їм освоїтися тут у нас. До речі, і Максим, і Оля, вони учасники художньої самодіяльності. Вони такі творчі обдаровані люди, дуже гарно навчаються. Зокрема, Оля була стипендіатом голови обласної ради обласної адміністрації. Вона мала стипендію в 2011 році. Максим зараз навчається на третьому курсі. Я думаю, що напевно на слідуючий рік ми будемо теж його висувати на таку стипендію для того, щоб він відчув, що він потрібний суспільству.
Ольга Мах, студентка п'ятого курсу. Дівчина вивчає правознавство, бо вважає, що ця професія затребувана на ринку праці. В Олі проблеми із зором, нічого не бачить. Але, незважаючи на це, на пари ходить щодня.
Пари я відвідую кожного дня, хіба що за виключенням, якщо є якісь певні причини, я тоді, а так я відвідую кожного дня заняття. Мені допомагають батьки, в основному батько, ось так як він має трошечки більше вільного часу.
Тому я переважно з ним на пари їжджу. Викладацький склад, звичайно, підтримує мене. <laughs> Недавно ми здавали комплексний державний екзамен, бакалавріат, це був в Києві. Я хвилювалася надзвичайно, але викладачі казали мені, що все буде добре, не хвилюйся, і так сталося. Я в результаті закінчила на червоний диплом.
Здобутків тут більше, ніж достатньо. Зокрема, студенти і викладачі пишаються своїми успіхами у спортивній сфері.
Ми у 2012 році колектив викладачів у спартакіаді нашого університету зайняли почесне третє місце. Цей кубок, він є цьому підтвердженням, а також багато грамот, які ми з цього привезли. А найбільше це здоров'я і таке моральне задоволення. Наші студенти також беруть участь у спартакіадах університету, всіх міроприємствах спортивних, які проводить місто Івано-Франківськ. Серед наших здобутків це є теж третє місце, зайняте нашими студентами у 2010 році. Це є кубок із медалями. Також перше місце з міні-футболу серед дівчат нашого міста на приз нашого мера Анушкевичуса Віктора Андрусовича. Також ми беремо участь в різноманітних таких походах. У нас в університеті традиційно п'ятий рік проводиться козацький похід козацькими шляхами, де всі студенти нашого університету беруть участь, і серед призерів є і наші студенти. Гордістю нашої філії це є наші кращі студенти, серед яких є стипендіати голови обласної ради, обласної адміністрації. Це, до речі, Бондаренко Віталій, спеціальність програмна інженерія, він на даний час є головою студентської ради нашої філії.
Університет співпрацює з багатьма європейськими навчальними закладами, але гордістю є самі випускники. Саме вони і показують, що їм дав університет. Багато колишніх студентів Івано-Франківської філії стали відомими людьми на теренах Прикарпаття.
Перший випуск було здійснено у 2004 році. Це молодші спеціалісти, видавнича справа, редагування, напрямок журналістика, правознавство, а також бакалаври програмного забезпечення автоматизованих систем. Це, по суті, ми вже маємо 10 випусків наших студентів, більше 1500 випускників, які закінчили наш університет і, зокрема, філію. Серед таких відомих це є Лілія Бондарчук, Телебачення Галичина. Це Анна Ярославівна Крисюк, яка є редактором газети і журналу «Бізнесмен». Це багато наших таких студентів, які зайняли гарні місця і мають достойну роботу в місті Івано-Франківську, в Києві. Також є, які поїхали і за кордон.
Уже 15 років працівники Івано-Франківської філії Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна доводять свій професіоналізм. Щороку все більше абітурієнтів зацікавлюються вступом до університету. Тут дають хороші знання, тут дбають про кожну категорію студентів, тут дають хороше майбутнє.